Йдуть ремонтні роботи в укритті художнього музею. Це приміщення колишньої жіночої гімназії. Десятки років підвал будівлі був складом непотребу. Повномасштабне вторгнення Росії змусило керівництво закладу замислитись над змінами. Це одне з найбезпечніших місць художнього музею, говорить його директор Юрій Ткач. Під час оточення Чернігова тут можна було сховатися.
В основному тут перебували самі працівники. Так, інколи ще тут були люди, які заходили, які, можливо, тут перебували десь на чергуванні поряд, і треба було сховатися. Ми, звісно, пускали.
Перебуваючи в укритті, виникла ідея створити безпечну виставкову залу. За осінні місяці двадцять другого року провели косметичний ремонт за кошти обласного бюджету.
Цей простір – захист. По-перше, це захист, це безпечне місце, тому що кожного дня у нас тривоги.
Робити класичні експозиції у верхніх залах музею не можуть через загрози ракетних ударів. Облаштування укриття – це єдиний шанс для музейників продовжувати свою роботу.
Можна не переривати відвідування музею, відвідування заходу, тому що це, ну, фактично, це, це не бомбосховище у повному розумінні, звісно, але це укриття з двома виходами, з водою, з санвузлом.
Наразі це перше приміщення, яке адаптували для виставкової роботи. Керівництво музею вже шукає меценатів для проведення ремонтів у сусідніх підвальних приміщеннях. Аліна Кожинська, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.